До палацу дозвілля «Листопад» у Полтаві прийшло більше тисячі переселенців, отримують гуманітарну допомогу.
Надеемся, что все будет хорошо.
Олені разом із чоловіком та трьома малолітніми дітьми на початку літа довелося тікати від війни з рідної Макіївки.
Мы попутешествовали, конечно, сначала по Донецкой области, и такое ощущение, что за нами война шла по следам. Вот, поехали сначала к маме э, на Азовское море, потом мы к ним туда пришли, в российские войска зашли, оттуда мы уже уехали на Запорожье. В Запорожье пробыли два месяца, а с Запорожья уже на Полтаву уехали.
Олена говорить, була вражена теплим прийомом, люб'язністю та доброзичливістю полтавців.
Вы знаете, когда ехали, очень переживали, как люди будут относиться, но, конечно, встретили очень доброжелательных людей, мы не ожидали, конечно. Очень люди приветливые, стараются везде помочь, так вот, э, ну, очень нравится, конечно. Ну, да, честно скажу, у нас в Донецкой области нет таких людей, у нас более люди по, пожестче.
А це Ірина, вона з Донецька. Влітку до Полтави приїхала з великою родиною. Тут довелося винаймати житло.
Мы приехали с детьми, с внуками. Вот сняли квартиру трехкомнатную, и восемь человек там живем с двумя маленькими детьми.
У Донецьку, каже Ірина, їй та родичам довелося покинути квартири і розрахуватися з роботи. Зараз вона безробітна.
Я працювала в пенсионном фонде в городе Донецке. Пришлось рассчитаться. Но здесь я пока не устраиваюсь, надеюсь вернуться домой.
Вдома, розповідає Ірина, залишилися батьки та бабуся. Їм, каже, зараз дуже нелегко.
Живут за счет гуманитарной помощи. Пенсии не получают. Ну, все печально.
У продуктовому наборі, що отримали переселенці, цукор, макарони, гречка, олія, рибні та м'ясні консерви. Такі пайки видають лише пенсіонерам старше шістдесяти, багатодітним родинам, родинам із дітьми та тим, які виховують дітей-інвалідів і сиріт.
Спасибо за помощь. Все.
До Нового року продукти отримають переселенці і в інших містах Полтавщини.
По Миргороду триста продуктових, Комсомольськ двісті продуктових наборів, Пирятин сто, Лубни сто, Гадяч сто і Кременчук сімсот продуктових наборів.
Видачу гуманітарної допомоги координували благодійна організація «Світло надії» та профільні управління Полтавського міськвиконкому.
Ці міжнародні організації, вони допомагають нам економити наш міський бюджет, тому що це допомога, яка надходить ззовні. Ми нічого на це не витрачаємо, крім своїх зусиль.
Загалом, за проектом програми розвитку ООН, такі продуктові набори отримають п'ятдесят тисяч переселенців по всій Україні. Вони вдячні за допомогу, проте найбільше хочуть повернутися додому вже у мирний Донбас.
Чтобы мы мирно все жили, никто не делился ни на области, ни на регионы никакие, Д Н Р, Л Н Р, чтобы были одной цельной Украиной.
Конечно, миру хочется для всей страны, для себя, для всех людей, чтобы все это побыстрее закончилось, и хочется вернуться домой. И всем людям того же.